Він відомий Джек Рассел Тер'єр, собака-сапер, єдиний у світі пес доброї волі дитячого фонду ООН ЮНІСЕФу, талісман Де Ес Ен Ес України, пес Патрон. У дві тисячі двадцять другому році, п'ятнадцятого березня, Патрон був представлений на загал, коли шукав міни у Чернігові. Маленький герой одразу став улюбленцем мільйонів завдяки своїй небезпечній роботі. На рахунку собаки-піротехніка близько п'яти сотень знешкоджених вибухонебезпечних мін та снарядів. Він знайшов їх завдяки своєму надчутливому носу. Після того, як в Патрона з'явилися акаунти в соціальних мережах, він почав набирати популярність шаленою швидкістю. У чотирилапого захисника декілька нагород, медалей і навіть одна світова кінопремія «Пальмовий пес». Його зображення з'являються на муралах українських міст, на одязі, сувенірній продукції, колекційних марках, плакатах. А нещодавно про талісмани Де Ес Ен Ес України випустили книгу, що буде цікава не тільки маленьким, а й дорослим шанувальникам собаки-піротехніка. Книга «Пес Патрон. Маленька історія про велику мрію», автобіографія з малюнками від руки. Авторкою є Зоряна Живка, українська дитяча письменниця та літературний критик, а ілюстраторкою – Богдана Бондар. Сам Патрон у своєму дописі в мережі Інстаграм про співпрацю з жінками зазначає: «Я розповідав Зоряні Живкі про своє життя, а вона все це занотовувала та перетворювала у неймовірний художній текст. Бо просто народився, пішов вчитися, не так цікаво читати, як якісь деталі з мого дитинства та навчання. Погодьтеся, Богдана Бондар намалювала ілюстрації з мого життя, і то неначе мої сни перенеслися на папір». Окрім книжки, за участю маленького піротехніка вийшов і мультсеріал. сьомого січня на ютуб-каналі «Патрон The Dog» відбулася прем'єра першого епізоду під назвою «Зруйнований міст». За перші десять годин він набрав понад двадцять п'ять тисяч переглядів. І не тільки від української аудиторії, адже мультсеріал виходить з англійськими та польськими субтитрами. Головний герой цього проекту, звісно ж, пес Патрон. Він має кращого друга – кота Тома, котрому розповідає історії про свої пригоди. Серії мультиплікаційного серіалу короткі, те, що треба для малечі. Втім, мультик буде цікавим і корисним навіть для дорослих. В грайливій манері він навчає глядачів головним правилам мінної безпеки.